Усім вітання, мої дорогенькі! Це не просто страва, це спогад про літо в селі, про тепло печі, про бабусині руки, що готують із любов'ю. Молода капуста, золоте пшоно, ніжна сметанна заливка й солона бринза. Усе в одній страві, яка гріє душу. Засипана капуста проста і щира, як саме життя. Смак, що передається з покоління в покоління, і сьогодні ми її готуємо разом. Відчуйте, як живе давня українська кухня у кожній ложці, у кожному запаху, у кожному спогаді. Назва засипана походить від того, що капусту засипаємо пшоном, не перемішуючи, і тушкуємо разом. Пшоно вбирає капустяний сік і набрякає, набираючи запаху. Це просто ситно і смачно. Найперше підготуємо пшоно. Беремо сто п'ятдесят грамів. Ця крупа ідеально поєднується з капустою, бо вбирає її смак і має приємну розсипчасту текстуру. Пшоно може гірчити, і щоб гіркоту усунути, ретельно промиваємо його до прозорої води, а потім запарюємо окропом на п'ять-десять хвилин, навіть і двічі запарюємо. Так ми не тільки позбудемось гіркоти, а й зробимо пшоно м'якшим, воно швидше й рівномірніше звариться разом із капустою. Далі підготуємо капусту, її вага один кілограм. Так, сьогодні готуємо страву із молодої капусти, із бринзою. Варіант літній, більш м'який. Нарізаємо її смужками, не подрібнюючи надто дрібно, щоб вона зберегла текстуру після тушкування. Ця страва – це втілення простоти, поживності та розумного використання продуктів, які були під рукою в кожній хаті – пшоно, капуста, яйце, трохи молока і домашня сметана. Особливо часто її готували в піст або на полегшені дні, коли хотілося ситно поїсти без м'яса. Далі кладемо капусту у каструлю, накриваємо кришкою і вмикаємо середній вогонь, тушкуємо п'ять хвилин, допоки примліє і стане м'якшою. Тим часом готуємо сметанкову заливку. Беремо три столові ложки просіяного борошна, одне яйце. Збиваємо його гарненько, так воно краще перемішається з борошном, не буде жовтих грудочок. Вливаємо його до борошна і перемішуємо. Така заливка склеює капусту з пшоном, утворюючи однорідну ніжну масу. Яйце та борошно злегка загущує всю масу, створюючи кремову текстуру. Страва із заливкою вийде вершковою, ніжною і збагаченою.
Гарненько все замісивши, далі поступово вливаємо сто мілілітрів молока і знову розмішуємо. Важливо не поспішати, якщо одразу додати все молоко, можуть утворитися грудочки, які потім буде складно розбити. Молоко має розтягнути масу до стану густого тіста або рідкого кляру. Виходить гладенька, тягуча суміш. А решту молока вливаємо, воно розмішується без проблем. Додаємо солі зовсім трішки, бо цю страву готуємо із бринзою, а вона достатньо солона, тож не варто пересолювати. І додаємо сто п'ятдесят грамів сметани, вона носій смаку, додає легку кислинку, жирність, округлює всі смаки. Ідеально поєднується з капустою. Добре, коли сметана є домашньою, тоді заливка не розділиться при варінні, а стане однорідною і гладенькою. Приготування засипаної капусти із молодої капусти не є такою кислою, як із квашеною, і якраз додавання сметани та бринзи додасть їй хорошого смаку. Як приготувати засипану капусту з квашеної капусти, заправлену золотистими шкварками, дивіться у відеорецепті на нашому каналі. Посилання залишу під відео. Там ви знайдете й інші автентичні українські рецепти, унікальні за смаком, не схожі один на одного, прості, домашні й смачні. Підтримайте нас вподобайкою, коментарем та підпискою і разом з нами й надалі відкривайте багатство української кухні. Оскільки це молода капуста, вона готується швидко, тому слідкуємо, щоб не переварити. Структура має зберегтись. Завдання не варити, лише легенько припарити капусту, щоб вона осіла і стала м'якою. Вона ще доготується з пшоном. Викладаємо його на примлілу капусту, нічого не перемішуємо. Капуста пустила достатньо соку, вона парилася під кришкою, тому волога не випаровувалася. Води не потрібно. Якщо у вас немає соку, тоді доливайте води. Так як пшоно пропарене, готуємо його десять хвилин на дуже малому вогні, допоки воно повністю вбере вологу і стане готовим, і капуста ніжною. Стежимо, щоб не підгоріло, і за потреби можна додати ще трохи гарячої води, але не багато, щоб пшоно не розварилось у кашу. Тепер вливаємо підготовлену заливку до капусти. Акуратно перемішуємо все разом, щоб маса стала однорідною.
Варимо під кришкою ще п'ять хвилин на слабкому вогні. Заливка злегка загусне, схопиться і страва набуде того самого унікального поєднання. Молочно-сметанна заливка не смакується окремо, вона як підлива, яка обволікає пшоно і капусту, додає страві ніжності, вершковості, зв'язує між собою усі інгредієнти. Ця страва під назвою засипана капуста або іншими словами приймана капуста має глибоке коріння в українській кухні і залежно від регіону вона готується по-різному. Тож у коментарях напишіть свою історію, пов'язану із цією стравою. Подаємо засипану капусту гарячою прямо з каструлі. Так вона найсмачніша. Смак цієї страви м'який, легкий, але поживний. Капуста дає солодкувату ніжність, пшоно – зернисту структуру, а заливка – вершковий смак. І тут якраз з'являється потрібна бринза, така солона, трохи різка, і саме вона підкреслює м'який смак основи. Це поєднання робить страву цікавою, багатошаровою, домашньою, але несподівано глибокою. Щедро посипаємо бринзою і смакуємо. Смак теплий, ніжний із м'якою кислинкою від сметани. Бринза дає контраст, і страва не є прісною чи нудною. Все разом ситно, але легко, ідеально для літнього обіду або вечері. Це та сама їжа, що гріє не тільки шлунок, а й душу. Заливка зв'язала капусту і пшоно в одну цілісну делікатну страву. І тут важливий порядок приготування, щоб не було грудочок і щоб отримати однорідну консистенцію. Це дуже смачно, і порівнювати смак цієї страви з якоюсь теперішньою взагалі неможливо. Готуйте, смакуйте, пізнавайте українські смаки з нами. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас! Завжди ваші карпатські шкварки.